Доброго дня, малята! Хочу вас я привітати. Ви бачите, на дворі вже випав сніг, стало холодно, і пташкам стає важко знаходити собі їжу. Я вирішила поїхати до парку і погодувати пташок. Поїхали зі мною. Парк знаходиться далеко. Якщо ми підемо пішки, то дістанемося туди лише ввечері. Я думаю, краще поїхати. Ви знаєте, на чому? Ось автобус під'їжджає, швидко двері відкриває. Ми поїдемо на ньому в парк, в садочок чи додому. Малята, а що є у автобуса? Автобуса є колеса, вікна та двері. Автобус зупиняється на автобусній зупинці. На зупинці не можна бігати. Також будьте обережні, не стійте біля дороги. А ось і наш автобус. Коли в автобус ми сідаємо, пасажирами себе називаємо. Кого везе автобус? Як нас можна назвати? А це тролейбусна зупинка. Далі ми з вами поїдемо на тролейбусі. Тролейбус ріжками за дріт завжди чіпляється як слід. Тролейбус радий нам служити, йому приємно нас возити. Що це? Що є в тролейбуса? Колеса, двері, вікна, ріжки. Чи схожий тролейбус на автобус? Що є в тролейбуса, але немає в автобуса? Малята, займайте місця в тролейбусі. Не поспішайте та не штовхайтеся.
Запам'ятайте, в тролейбусі не можна бігати та стрибати, не можна їсти їжу та пити напої. Потрібно зайняти вільне місце або триматися за поручні. Не можна відволікати увагу водія. А це трамвайна зупинка. На чому ми поїдемо далі? Поряд з тролейбусом, поглянь, по рейках бігає трамвай. Він пасажирів теж везе і по маршруту швидко йде. Чим відрізняється трамвай від тролейбуса? Він їде по колії. Сідаємо в трамвай. А ось і парк, і пташки вже на нас чекають. Давайте ми їх погодуємо. Вже вечоріє, час нам повертатися додому. Давайте назад поїдемо на автомобілі. Гляньмо, дітки, пильним оком, вулиця така широка, їй не личать тиша й сум, всюди гамір, всюди шум, скрізь біжать автомобілі, жовті, сині, чорні, білі. Будемо разом грати, куди їдуть, називати. Куди їде жовтий автомобіль? Ліворуч чи праворуч? Куди їде синій автомобіль? Куди їде зелений автомобіль? Куди їде червоний автомобіль? Пригадайте, на чому ми сьогодні їздили? А як називаються люди, які їдуть в автобусі, тролейбусі чи трамваї? Дякую, мої любі, за те, що склали мені компанію.